Майже двадцять мільйонів гривень із бюджету Ужгородської міської територіальної громади спрямують на підтримку захисників. Таке рішення підтримали депутати на черговій сесії міської ради. Більше п'ятдесяти питань на порядку денному. Однак пункт номер один – це підтримка З С У.
Сьогодні наше основне завдання – це і депутатів, і взагалі нашої країни, це підтримка Збройних сил. Тому сьогодні маємо щодня дякувати нашим Збройним силам. Це було основне питання, яке ми сьогодні розглянули у змінах до бюджету Ужгородської міської територіальної громади.
Також обранці підтримали рішення про перерозподіл коштів на комунальні потреби міста. Зокрема, на деяких вулицях планують змінити дорожні знаки та зробити капремонт дорожнього покриття.
Пропонується здійснити перерозподіл та виділення коштів на <clears throat> одержувач КШЕП, заміна дорожніх знаків сто тисяч гривень, капітальний ремонт вулиці Юлія Ревая, коригування п'ятсот тисяч гривень, капітальний ремонт Карпатської України два мільйона, капітальний ремонт відкритої автостоянки Максима Польового два сімсот тисяч гривень та капітальний ремонт дитячого майданчика вулиці <clears throat> Василя Пачовського, колишнього Столітнього, п'ятдесят тисяч гривень.
Під час чергового засідання сесії до депутатів звернувся начальник управління контролю з благоустроєм та дотриманням П Д Р муніципальної варти міста з проханням збільшити їхній штат на десять одиниць.
Управління контролю за благоустроєм та П Д Р в частині стоянки та зупинки Ужгородської міської ради. Ми працюємо на благо громади, працюємо для того, аби місто очищалося від поганого паркування, для того, щоб благоустрій, для того, щоб ми якісно могли здійснювати свої функціональні обов'язки. Просимо підтримати збільшення штату на десять штатних одиниць.
Обранці підтримали це питання і більшість проголосувала «за», адже тільки за перше півріччя муніципальна варта збагатила бюджет громади на чотири мільйони гривень. Міський голова зняв із розгляду на довивчення питання, що стосується надання дозволів на підготовку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок на вулицях Минайській та Другетів, а також питання про три земельні ділянки, які планувалися до відведення Академія аналітики у районі вулиці Собранецької.
Там є певна невідповідність, їх треба довивчити, опрацювати. Якщо буде відповідати діючому чинному законодавству, то ми їх на наступних сесіях розглянемо.
На сесії розглянули низку проєктів рішень, які регулюють земельні відносини. Зокрема, затвердили дев'ять земельних ділянок, від продажу яких до бюджету міста надійде майже чотири мільйони гривень. Згадали і про підготовку до навчального року. За словами міського голови, дітей цьогоріч значно менше, ніж торік.
Не можемо, на жаль, всі кошти спрямувати на цей напрямок, але хочу звернути увагу, що майже на сімсот дітей піде менше у наші дошкільні навчальні заклади і в школи другого вересня. На жаль, маємо констатувати, що при тому, що є у нас і внутрішньо переміщені особи, і маємо факт, що зменшення кількості дітей як в садочки, так і в школи.